Всім привіт, доброго дня, доброї ночі, в кого який час. Хочу вам розказати про такий сервіс, як Socialhammer, ось його посилання. Він використовується для підтримки та розкрутки Інстаграму та ВК. От, я вам коротко про нього розповім, так як надійшов запит розказати про те, як відписатися від невзаємних підписників в Інстаграмі. Є на ньому безліч початкових е, бонусів, особисто я не закидав жодного цента. В пункті заробіток є перші безкоштовні десять доларів, які дуже легко взяти. І також мене зняло безкоштовних сім днів користування, я написав саппорт і отримав ще додатково п'ять доларів. Значить, я працюю по Інстаграмі, лише по Інстаграмі цим сервісом. Е, от. Е, в кожному з пунктів є відео з коротким поясненням. Насправді, аби в ньому розібратися, потрібно дуже мало часу, приблизно хвилин п'ятнадцять, аби зрозуміти всі тонкощі цього так званого сервісу. От. Е, також я помітив, що мені писали люди, які ним також користуються, що не можуть відписуватись від такої кількості учасників великої. Сам Instagram відслідковує е, кожен аккаунт і робить для себе висновок, чи може стільки дій виконувати жива людина. Якщо ви використовуєте Instagram доволі часто, вживу, самі через телефон чи з комп'ютера, то ви цілком можете вписуватись в ці ліміти. Це настройки, контроль ліміту, ставите суточний на відписку, ну тобто сервіс пропонує вісімсот одиниць. Для початку цього достатньо, так як відписатися від вісімсот людей, це, якщо вручну, орієнтовно дві-три години свого часу. А це є дуже багато. Тому е, спочатку самі підписуйтесь, самі відписуйтесь, показуйте живу активність. Але якщо ви постите один пост, одне фото хоча б раз в два дні, на протязі більше ніж двох місяців, я думаю, Instagram вам нічого не зробить. Е, зараз я поставлю на паузу і покажу вам свій аккаунт. І так, як бачите, за місяць існування, можливо навіть менше, ніж місяць існування, в районі трьох тижнів, дві тисячі вісімсот підписників, з яких сімдесят відсотків живі люди, сорок три публікації, деякі вже були там, ну, публікування та контент — це вже зовсім інша тема. І от підписки. Вже декілька разів доходило до сім з половиною тисяч, це максимум. Декілька разів Instagram запідозрював наш аккаунт в ботовстві, так званому, і заморожував дію відписки на двадцять чотири години. Тому я не раджу включати завдання відписки і підписки одночасно, ну, принаймні на початку.
На даний момент в мене стоїть, у мене найпростіший тарифний план, найдешевший. Я можу запустити тільки три завдання, з яких два завдання — це відписки по фільтрах. От це за півтори години відписалися від ста п'ятдесяти та ста тридцяти п'яти людей. Та підписка по конкурентах, тобто по аккаунтах Instagram, які я вказав. Так, давайте розберемося, яку ж, яке ж завдання краще створювати і як робити більш кращу відписку. Раджу передивитися все-таки запропоновані сайтом відеоуроки, вони по півтори хвилини, це не важко. От, завдання відписка. Создать задачу, назва, вибираєте аккаунт, отписываться от всех або ставити фільтри. Я особисто виставляю фільтри та ставлю от такі штуки. Так як я доволі сам активним учасником Instagram в робочому питанні і вже користуюся цим сервісом близько тижня. Так, відписатись від невзаємних, відписатися, ну тобто це перечитуєте. Я ставлю відписку від, невз... від невзаємних, ставлю відписку по публікаціях, по підписчиках і по підписках. По підписчиках я виставив від двох тисяч до півтора мільйона, зараз покажу точно. Так, ось відписки по, по, по фільтрах працює. От, я запам'ятовую тих, від кого я відписався. Від невзаємних, від неактивних. І так, це, напевно, не той. У мене стоїть в районі від двох тисяч і до п'ятдесяти мільйонів підписки. Ось, в принципі, і все. Після цього, після того, як ви створили завдання, тут є чарівна кнопочка «Дублірувати». Ви створюєте повноцінну копію з тими ж настройками і всіма можливостями попереднього завдання. Я в перші дні робив, ну, сам вручну коригував, тобто я включив три завдання по відписках, по фільтрах, включав на десять годин, через десять годин орієнтовно виключав ці три завдання та включав підписку. Відкрию ще один лайфхак. Сервіс відписується в настройках є. Відписка від тих, хто не підписався на вас на протязі трьох днів. От. Ну, которые были подписаны сервисом на протяжении трех дней. Тому я раджу вам спочатку повідписуватись від лишніх підписників і тоді вже працювати, коли вже там буде хоча б дві-три тисячі вільного місця для підписок, починати працювати по, по підписках. Чи, ну, щоб сервіс не відписувався від людей, яких ви...
<clears throat> Вважаю, що цей метод є найшвидшим у запуску одноманітної, ну, одноманітного завдання в трьох версіях. Перші рази, коли ви будете запускати завдання, воно буде йти трошки довго через те, що будуть аналізуватися живі аккаунти. І коли там вже пройде півгодини, відписка почнеться швидше. Тому всім гарного користування, всім впевнених дій і досягнення в Instagram також високих. Дякую за увагу, всім гарного дня!